You are safe now.
It never struck you as strange that this man just showed up to save you?
Just figured I was lucky.
Have you ever been lucky?
No.
There's glass everywhere.
Signs of a struggle, blood on the floor.
What about the girl?
No sign of her either. I'm thinking that he offed her.
What did you do?
This wasn't a random shooting. He's hiding something.
What happened in that house? Where did they all go?
I have these blank spots.
They're not the only people close to you to disappear, are they?
Do you think these are all victims?
Can you see how all of this can seem like it was you?
Wait, do you think that I'm the one pulling the strings?
What if I said I do?
I'm not!
Danny, I'm trying to help you.
I didn't shoot anybody.
His best interest is to plead guilty.
They're all in this together.
If I'm right, Danny may be innocent. What are you not telling me? What are you not telling yourself?
Did you see him run? Did you see him
Серіал «Антологія» на Apple TV+, створений Аківою Голдсманом. Перший сезон серіалу черпає натхнення з роману Деніела Кіс «Таємнича історія Біллі Міллігана». Події серіалу розгортаються влітку 1979 року в спекотному Мангеттені після арешту Денні Саллівана. Це сором'язливий та антисоціальний підліток, якого підозрюють у причетності до стрілянини в Рокфеллер-центрі. Слідча Рая Гудвін досліджує минуле Денні, допомагаючи хлопцю розібратись у тому, що його спонукало до злочинів. У своєму інтерв'ю для Entertainment Weekly Холланд зізнався, що настільки занурився у свою роль, що після 9 місяців знімань було дуже важко відрізнити себе від персонажа. Плюси картини. Переповнена кімната має доволі відомий акторський склад. Як було згадано раніше, Том Холланд в ролі головного героя Денні Саллівана та Аманда Сайфред в ролі детектива Раї. Також Саша Лейн, Крістофер Еббот, Вілл Чейз та інші в ролі другорядних персонажів. Постановка серіалу також на вищому рівні. Кадри в сценах динамічні та різноманітні в залежності від настрою сцени. Також, як підмітив у своїй рецензії Денис Федорчук, під час неквапливих розмов хлопця з психологинею камера часто ловить їх великими планами, що дозволяє краще відчути історію та пережити її разом з персонажами, а постійне надходження нової інформації, котра висвітлюється у флешбеках, не дозволяє засумувати. Кінематографічна робота у серіалі справді на вищому рівні, ракурси в сценах поставлені таким способом, що в них виходить повністю передати настрій ситуації. Робота акторів грає величезну роль у сприйнятті кінопроекту. Можна впевнено сказати, що акторська гра тут не перевершена, адже забезпечує живими персонажами, за якими цікаво спостерігати. Сюжет іде впевнено та неспішно, що дозволяє серіалу правильно розкривати персонажів та дає глядачеві достатньо часу познайомитись з головними героями та їхніми конфліктами.
Величезною перевагою картини є те, що протягом перегляду частенько постає закономірне питання, хто правий і де ж істина. Щоб відповісти на нього, достатньо зауважити, що глядачі не зобов'язані знати історію Біллі Міллігана, реальної людини та головного героя книжки «Першоджерела». Професійним оглядачам все-таки бажано бути в курсі подій. А тепер до мінусів. Вони тут, як не дивно, є. Просто прочитавши в інтернеті елементарну інформацію про книгу, на основі якої було створено проект, можна зіпсувати інтригу, так як розкривається багато карт. Якщо хочеться отримати від серіалу максимум емоцій, варто переглядати його без найменшого поняття про першоджерело. І ось таке незнання піде тільки на користь перед переглядом, бо тоді наявні в сюжеті твісти будуть максимально дієвими, а перегляд не перетвориться на катування. Навіть ми тут з усіх сил намагаємось втриматись від зайвих спойлерів, а це ж майже неможливо. Тут, як можна зрозуміти, я теж на стороні Дениса. Наштовхнутися на спойлери не складно, а псувати experience не хочеться, тому краще йти дивитися всліпу. Отже, висновки. В переповнену кімнату вкладено багато сил та душі. Вся команда зробила неперевершену роботу. Це один з тих випадків, коли в один сезон серіалу вмістили цікаву історію, якій не потрібні сотні продовжень, щоб зібрати побільше коштів. І судячи з усього, автори і не зацікавлені в такому розвитку подій. Я б сказав, що сучасному медіапросторі потрібно побільше таких проєктів. Проєктів, які не розраховують на 10 і більше сезонів, а просто зосереджують свою увагу на історії, яку хочуть донести до глядача. Якщо ви уважний глядач та поціновувач гарно прописаних історій з інтригою, загадками та драмою, цей серіал саме для вас.